Так, ну що, копачі, привіт. Традиційно наша рубрика «Що по складу?». Значить, по складу у нас погнали гриф з прямими лапами вниз. Тобто та ж сама одиниця, що і звичайний гриф, тільки лапки в нього ось вниз. В нього менші габарити. Копає він так само 1,70 м. Стандартний наш гриф з боковими лапами, вони незалежні, агрегатуються від ВОМа трактора, своя гідросистема, все своє. Тут з розривом гідравліки для гідробура. Ну, це кіготь 500 корчувач. Це в нас МД4, він з прошлого тижня, ви його вже бачили. З комплектом 40-70 рамка. Цей МД4 був перевезений недавно на склад відвантаження. Що тут? Тут є ще комплект ковшів, поки його на склад не перевезли, але є швидкоз'єм на ковш. Ось у нас швидкоз'єм. Так що МД4 з швидкоз'ємом. МД3 Military модель. Ну, тут стандартна ситуація. 1,70 м копає, 1,70 м вивантажує закритим ковшем. Немає поворота кабіни, зато є поворот стріли справа наліво 180 градусів. 9 кінських сил, знешумка, ну, коротше, все якби як завжди. МД4 сіренький. Тут, в принципі, стандартна модель, тільки сірий колір. Ось такий гарний. Ну, мені дуже, до речі, подобаються ці сірі, сірі, сірі наші екскаватори. Можливо, ми колись перейдемо на сірі. А так, ось така, якби, палітра на сьогодні. Того, кому цікаво, Вінниця Мінідігер. Звертайтесь і пам'ятайте, лопатою швидше. Всім щасливо!